Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Зустрічаємось ми в творчій майстерні мого авторства, де розглядаємо мої роботи. Це м'які меблі трансформер номер один в світі, топ-рівень, який дозволяє мені а, з пакування вже надати в ваші простори а, готове рішення для дизайну ваших інтер'єрів, вашу економії коштів в ваших просторах, тому що трансформери дозволяють економити і корисну площу, і об'єм, метри квадратні, метри кубічні, а це все в наш час дуже коштовні речі. І ми ще за рахунок ергономіки, не тільки функціональність, яку дає трансформація, а й ергономіки, тобто зручності, робимо ваші оселі, простори відкриті, неважливо, куди ви де ви будете використовувати ці роботи, ми їх робимо зразковими, зручними і затишними. Що сьогодні, про що сьогодні ми будемо говорити? В попередньому відео ми говорили про а, додаткові моделі. Ми їх створили на базі максі-моделі дивану «Гармонія». Ми створили ще одну модель, бачите, міді середню і міні, міні-тантру, міні-гармонію, як хто називає. А сьогодні ми додамо ще, я вам обіцяв, у нас а, є модель, яка за великим розміром, так, от так о, о, повторює крила метелика. І а, ми її скоротили до тих об, а, рівно навпіл, а, для того, аби надати вам можливість вибору, а, використовувати оці елементи в конструкції а, трансформера чи окремо, окремо цю подушку і окремо цю подушку, а, для того, аби підвищити зручність вже використовуваних меблів або створити зручність в будь-якій, в будь-якому місці просто на підлозі. Що додає цей формат? Ну давайте так будемо йти, як ми йшли в попередньому ролику. Будемо в відео, в відео цьому доповідати можливості використання за рахунок додаткової використання до, до, в додатку до вже існуючих меблів. От я на прикладі Трансформера покажу вам. От бачите, ми можемо а, створити space формат, тобто зручності, luxury, а, небачуваного відчуття а, невагомості, так? Тобто це такий космічний комфорт, який вам, ну я не знаю, що ще може вам надати такого комфорту. І от подивіться, як я е, зараз, як розвантажились всі мої м'язи, як я отримую, о, мій корпус підтримується повністю, повністю. І за рахунок того, що оці ми використовуємо саме ці золотий перетин, оці конструктив, конструктивні елементи, подушки або клини, як кому заманеться, то я взагалі в захваті. Ну, це відчуття потрібно один раз відчути на собі, аби зрозуміти, що ще потрібно людині для того, аби відчувати себе, ну, на небі. Просто на небі. Що відбувається далі? От бачите, у нас а, вони окремі. Ми так само, як і в попередньому, в попередніх а, а, моделях, а, ця модель додає а, ще більше зручностей. Ну от дивіться, наприклад, ми говорили, що ми оце використовуємо в дода- додачі до е, вже існуючої моделі. От дивіться, наприклад, я ставлю сюди її, так, окремий елемент, е, один, і сідаю. Що це мені дає? От дивіться, я просто кайфую, отримую зручність для того, аби розва... Ну, я е, нічим це не компенсую. Я можу тут е, працювати з гаджетом, я можу тут пити каву. Е, це е, рівень розташування на дивані. Це диван, розумієте? Диван. І він дає дивовижні відчуття. Я можу повернути її отак і отримати додаткову перевагу в вигляді спинки. Тобто під лікоть, під е, корпус, під спину. Ну, це взагалі фан- фантастичні речі. Якщо мене не влаштовує той розмір великий, так, то я можу отримати маленький розмір використати. І буде підтримуватись лише спина. Ну, не спина, а, а от тут поясничний відділ. Розумієте? І е, я можу отут отримати вільні, вільні рухи.
І це використати ще. Тобто створити все те зручне, ергономічне сам відтворити так, як мені буде потрібно протягом доби. Коли я буду працювати, коли я буду відпочивати, коли я буду розважатись. Будь-яка діяльність протягом доби я отримую лише додаткові переваги. І це є вищий рівень, топ-рівень на додаток вже до того топу, який ми отримали за рахунок використання моделі Тетраміно. Тобто це е, фантастика. Ми отримали фантастичні речі. І вони, і це все відбувалось, ми відтворювали і створювали, і надихалися е, такими речами, які е, є в природі, які нам е, дала наукова думка, математика, цариця наук, наук. Да? І е, за рахунок от цієї е, продуктивної діяльності ми створили все те, що ви можете вбудувати за рахунок партнерства в дизайні з вже розробками, розробленими речами, додати, розмалювати от на ці е, умовні е, е, такі чорно-білі е, замальовки, додати свого бачення, своєї, свого простору, своїх кольорів. І ми все це відтворимо з вами разом в натуральну величину і використаємо для вашого комфорту вже, вже для вашого, не тільки для мого. Ми це все робили для того, аби кожен міг і мав змогу отримати це для себе, отримати здорово, здоров'я, отримати зручність, отримати затишок і зразковий рівень в побуті. Дякую.